Бачите, як є. О, бачите, який гриб. І він від дороги недалеко й росте. Людина може пройти, не побачить, друга йде і бачиш. Часом сам прийдеш, не побачиш, назад вертаєшся і бачиш, як ти не бачиш такого великого гриба.
Зоя Гаврилюк, жителька Колківської громади, розповідає, ходить до лісу по гриби з дитинства. Каже, сама їх їсть рідко, люблять їх смакувати діти й онуки. Нині для них збирає білі гриби.
Одного дня ми назбирали чоловіком 170 з лишнім, а другого дня 130, а сьогодні не знаю скільки. Я ще на третій день по гриби прийшла. Ну, ще, може, підемо раз, де хватить. Вже закатала 15 літрів білих, висушила миску велику сухих. Ну, ще ці сьогодні молоденькі повару, а старі знов всі посушу.
Пані Зоя говорить, знає місця, де росте багато грибів. Туди повертаються що кілька днів.
Отак зрізую, щоб корінець був трошки там. О, отак, хай буде. І щоб на другий раз знов тут ще в цьому місці росли гриби. На це місце приходжу знов через скільки день, і тут ростуть гриби. Не іменно тут, але отако близько цього ростуть гриби. Це вже обризую так, обризую вже то, але трошки гриба корінця кидаю з землі, щоб росли другі знов гриби.
Лісівник Андрій Наманюк каже, такий спосіб збору грибів допомагає зберегти грибницю. Говорить, грибів цього року у лісах Волині багато, як і торік.
Зі змінами погодних умов, вечори холодні, вони ростуть менш інтенсивно. А так, результат втішний.
Недосвідченим грибникам не варто класти до кошика гриби, в яких вони сумніваються, каже лісничий Юрій Курчик. З його слів, найбільш небезпечна бліда поганка, яку легко сплутати з сироїжкою.
Між собою дуже багато є різних грибів, які мають схожість, але вони відрізняються все одно від їстивного.
До лісу по гриби селяни ходять цілими родинами. Аби діти знались на грибах, лісничий Юрій Курчик проводить відкриті уроки на природі.
Справжній гриб чи ні? Як називається? А це бліда поганка. А їх дуже багато. Є червоні мухомори, є багато різних видів сирогіжок, які вони так якби їстівні, але вони не є не їстівні.
Ми зазвичай збираємо гриби: це білий гриб, боровик гриб, опеньки, підберезник або ще, як в народі кажуть, красноголовець, лисички.
У нас родинна традиція збирати гриби щоосені. Через неділю, щонеділі. Цього року грибів дуже багато. Назбирали, можливо, навіть до 200 білих грибів за півдня.
В Україні є понад 500 видів їстівних грибів та майже 2000 умовно їстівних, каже завідувачка відділу обласного центру контролю та профілактики хвороб Валентина Довжик. З її слів, кожен з них може бути небезпечним для здоров'я.
І самі по собі гриби – це важкий продукт, їх не рекомендовано вживати людям, які мають проблеми шлунково-кишкового тракту, малим дітям, вагітним. Міністерство охорони здоров'я рекомендує вживати гриби промислового виробництва, за якими є контроль при їх вирощуванні.
Валентина Довжик каже, торік через отруєння грибами на Волині померла жінка. Щороку до лікарень області потрапляють до двох десятків людей з отруєнням грибами. Цього року до лікарів звернулися 12 волинян.
Сім із них після проведеного лікування люди виписані з стаціонару, п'ятеро ще лікуються. Різні види грибів містять в собі різні види токсинів. Найчастіше, які викликає летальні випадки, це бліда поганка.
Гриби під час росту можуть збирати небезпечні речовини з навколишнього середовища, каже медичка. Їх не рекомендують збирати біля автодоріг та заводів. Павло Мельничук, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь.